Дні травневі, мріями багаті, коли щастя хлюпає з пісень, ми щороку зустрічаємо свято, День пам'яті, примирення та перемоги.
І встають у пам'яті дороги, ті, що довелося нам пройти, щоб багряний прапор перемоги над Рейхстагом гордо пронести.
Живуть у пам'яті народу вірні дочки й сини, ті, що не вернулися з походів грізної великої війни.
Їх серцями віками пламеніти на червоних наших прапорах, їх думками перемагать і жити в наших творчих думках і ділах.
Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир і спокій, як зіницю ока берегти.
І тому, коли надходить свято, кожен рік у травні навесні наші грізні бойові гармати салютують миру, не війні.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозорі.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки.
Є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є у горах і є під горою менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них і у праці, і у пісні, хай відомі стануть ці герої безвісні.